Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні з вами поговоримо про гіркі парфуми. Буду вам сьогодні показувати флакони, розповідати про парфуми і також поговорю з вами про те, як по пірамідах парфумів вишукувати оту гірчинку, якщо вам вона потрібна. Точніше, які компоненти гірчать. Піраміда то не є рецепт ароматів, це така художня інтерпретація аромату продавцями, щоб дати нам, споживачам, якусь інформацію про аромат. Вона може бути, може і не бути. Знання піраміди – це не стовідсотковий спосіб взнати, як буде пахнути, спрогнозувати, як пахне цей аромат. Проте з досвіду певні компоненти дають певний ефект в ароматах. І, в принципі, можна по піраміді, знаючи, як пахне певний компонент, зорієнтуватись не на покупку на осліп, ні, я проти покупок на осліп, а на те, що замовити, що спробувати, що взагалі з тієї, з цих трильйонів парфумів обрати собі на затест під ваш запит. Я вважаю, що скільки людей полюбляє солоденьке, стільки людей полюбляє і гіркеньке. Тому це відео існує, я більш до гірких, ніж до солодких ароматів. І перша травичка, яка гірчить, це гальбанум. Це король просто рослин, з нього почалась взагалі оця ера зелених ароматів. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в бренді П'єр Бальман вийшов аромат, куди додали екстремальну кількість екстракту абсолюту цього гальбанума, і вийшов неймовірний аромат, який називається «Зелений вітер», і дав початок розвитку цілій галузі зелених парфумів. Я жінка гальбанум, його обожнюю. І аромат з цією нотою гіркий – це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Аромат про всю зелень на світі. Я його завжди називаю зеленою кікіморою, тому що ці зелені тут на будь-який смак. Він зухвалий, гіркий, дещо колючий, про і сад, і город, про всю цю зелень. Тут, крім гальбанума, є ще і базилік, і цитруси, і дуже щільний холодний квітковий блок. Це зелений шипр, зроблений по-сучасному, такий неошипр. Якщо ви полюбляєте, полюбляєте зелені, гіркуваті аромати, та в принципі гіркуваті, то вам дивитись в напрямку фужерних, шипрових композицій. Це композиція шипрова, відчутна, наполеглива, гальбанумо конвалієва. Наступний гіркий герой – це полин. Для багатьох з нас зрозуміла трава, розповсюджена в Україні, багато хто з нас з ним знайом. І це у мене сьогодні два аромати для вас: Body Tender від Burberry і Absinthe Nasomatto. Body Tender – це в нас о, аромат про на першому місці полин, там ще є персики, троянда, мускус, чай. Та мені цей аромат двокомпонентний. Він пахне гіркуватим полином і цільною монолітною мускусно-тілесною приємною от, хмариною. Полин в цьому ароматі робить шик. Без нього було б сумно і нудно. Мені так точно. Наступний аромат – це Абсент від Nasomatto, також про полин. І то якраз випадок, коли сам виробник замовчує свої піраміди, і люди вже самі, самі їх створюють на свої носи. Це аромат і мені, також, як і багатьом користувачам, про полин, і про гіркоту, і про солоднечу. Тут дуже м'який, солодкавий аромат полину. Він споча... Він мінливий, він спочатку і землисто соковитий, прям напитий всім соком трав'яним, солодкавим. Потім аромат розвіюється, в ньому відчутні відтінки і ветивера, і сіна сухого. Та в цілому це трав'яний, дуже приємний фужер, кому не хочеться прям занадто колючої гіркоти. Вони збили камеру. Наступна гірчинка – це у нас герань. Обожнюю її, не дуже часто зустрінеш в парфумерії добре промальовану гіркоту, таку пильність герані, але вона є, це така більш, більш нішеве звучання парфумерії. Якщо гальбанум і полин – це доволі розповсюджені такі гіркоти, то герань, я би так не сказала. Дуже часто герань вона існує в композиціях як частина троянди. Ботанічно вони там по компонентам дуже близькі, і троянду часто пробудовують геранью, яке зроблено в ароматі, який я вам дуже хочу зараз показати. Це Rose and Cuir. Скажіть мені, як правильно ту шкіру читати французькою, щоб я не позорилась. Rose and Cuir, я знаю, це неправильно. Cuir – це пахне гіркою, пильною, омитою дощем геранью на найвишуканішому французькому балконі і пахне шкірою ледь-ледь дуже тонкою і е, наче такими зацукрованими, ледь солодкими пелюстками троянди, з чорною смородиною. Цікавезний аромат, гіркий, так відчутно. Я знаю, що багато хто не полюбляє герань. У нас є та, ті, ті смердючі спогади про одинокий якийсь, якесь одне бадилля герані на підвіконні, яка ото смерділа кожен раз, коли біля неї проходиш. Проте те, це наче ну, інша. Це троян, троянда, це герань, наче якась культурна, ось вихована, от так має пахнути ця герань. Проте в ній є, в ній є гіркота, вона тут взнавана, в ній є така пильність і шершавість цих листочків. Краса! Отже, вечір після дощу, французький балкон, герань червона, декілька пелюсток троянди зі смородиною солодкавою і шкіряний виріб. Дуже гучно і стійко. Наступний гіркий інгредієнт – це дубовий мох. І тут важливо трошки зупинитись. Дубовий мох у нас може бути як натуральним, так і синтетичним. І синтетичним, синтетичні бувають вони різні. А в піраміді там все воно позначається однаково. Тобто ми різницю можемо тільки своїм носом виявити. І щодо більш натурального звучання дубового мху, я знову ж таки можу показати тут вам Synthetic Jungle. Тут він є в базі, дубовий мох, він там поєднується з конваліями, дає такий гостро-зелений, зухвалий, дуже прохолодно-зелений аромат. Synthetic Jungle такий багатогранний представник гірких ароматів. І варіація дубового мху вже синтетична, це такий компонент є, як верамос. І представник синтетичного дубового мху – це Chloé L'Eau edt Toilette. Я скажу чесно, я не полюбляю цю ноту верамос, вона пахне гірко, стерильно, ледь медично, зелено, і в ній є солодкість, наче трохи полунички там можна вловити. Я не полюбляю, коли ця нота звучить яскраво, мені не подобаються аромати з цією нотою, проте коли вона є дещо трошки, щоб додати такої гостринки, перчинки, мишинки. І це Chloé L'Eau, де в базі вже десь з середини розкриття аромату виходить до троянди та грейпфруту от цей дубовий мох. Тут його дійсно трошки, от кому треба, хто прям полюбляє гіркі аромати, цей аромат може бути для вас занадто легким, проте Кому треба трохи, ось прям ледь-ледь, ось це чудовий варіант. І п'ятий гіркотун – це в нас гіркі цитруси. Цитруси, тут, знаєте, питання з зірочкою, бо можна і, і помилитись. Бо цитруси дуже різні, і по піраміді дуже важко зрозуміти, які вони м'які, такі солодкаві або гіркуваті. Проте цитруси різні, і найм'якіший цитрус в нас бергамот, мандарин, більш зухваліше вже лимончики, лайми, і, як на мій ніс, найгіркіший – це грейпфрут. Тому що в ньому є оці, в його звучанні, в цілісному грейпфрутовому, є звучання оцих білих перегородок самої оцієї товстої шкірки, яке дає от враження гіркоти. І мій найгіркіший цитрусовий аромат – це Bitter V від Datura Parfum. Для мене цей аромат двокомпонентний. Він складається з гіркого грейпфруту і ветивера. І ці два компоненти дуже самостійні нібито і комплексні. Грейпфрут тут і гіркий, і соковитий, і в ньому відчувається і м'якоть, і, і цедра, і, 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 і він весь разом, і він не тільки гіркий, він ще і кисловатий, і солодкавий. А ветивер тут як такий, який має бути. Який я полюбляю, він може бути різним. Ветивер димний, землистий, деревний, прохолодний, стійкий, гучний, український, вартий, щоб його зацінити. Паулі, Паулі, я тебе спеціально взяла на руки, щоб показати, який ти злочинець. Щоб всі підписники мої бачили, хто рухає камеру, хто рухає камеру. Наступний гіркий компонент – це неролі. Це в нас олійка з цитрусових, з квітів цитрусових дерев, переважно це апельсини, але там вже є і лимони, і мандарини. Вона має в собі вже гіркий такий аромат. В базових налаштуваннях він гіркий, кремовий, цитрусовий і часто милить. І мій аромат для вас гіркий – це Néroli Intense від Jeanne en Provence. Гіркі, свіжі, освіжаючі неролі – це чоловічий аромат, має в собі такий дещо одеколонистий, брутальний характер, це не м'який аромат. Проте я вважаю, що для неролієвого, неролієвого освіжаючого аромату це те, що треба. В ньому присутня і милкість, проте вона така хрустка, освіжаюча. Є і всі ті аспекти неролі, про які я й казала. Він гіркувато, освіжаючий, кремовий, так, має цитрусово-кремовий аромат неролівих квітів.
І ледь, ледь милить. Наступний аромат – це приклад того, як ця система не працює. <laughs> Це аромат про неролі. Він навіть називається Неролі тридцять шість від Le Labo. Та в ньому немає гіркоти. Це не мій аромат, мені дала подруга ним покористуватися деякий час, сформувати своє враження і віддати. Це аромат про неролі та е, наче цю, цю квітку зробили дуже-дуже маслянистою, навіть такою жирною, і забрали з неї гіркоту і прибрали трохи мильності. А замість цього всього додали солі. Вона пахне е, так дуже кремово-квітково, наче це такий квітково, квітковий жирний крем для шкіри, а шкіра солона. От якось так. Гіркоти в цьому ароматі немає, проте неролі так-так є. Далі в нас гіркий мигдаль. От той мигдаль, який гірчить, його часто називають ціанідним. Якщо хтось каже, то ціанідний мигдаль, то це гіркий, гіркий мигдаль. Гіркоту таку мигдалеву дає, м- вона в пірамідах заявлена не тільки ось окремою такою картинкою мигдаль. Мигдаль ще дає, дають боби тонка. В них є такий гіркувато-мигдалево-кремово-солодкий відтінок. І також в піраміді можуть давати мигдалевий відтінок квітка геліотроп. І ось на цю тему геліотропів та боби, бобів тонка я можу вам показати аромат. Це молочний зуб від Сержа Лютанса. В ньому присутня кремовість, милкість, саме мигдалево-гіркувата. От навіть геліотропна, бо оця квітка геліотроп, вона має такий бальзамічно-мигдалевий відтінок і, і пудровий. Так, мигдалево-бальзамічно-пудровий. От є де мигдаль і, і геліотроп, це щось буде мигдалево-пудрове. <laughs> Найчастіше це так. В цьому ароматі там на початку є ще такі холодні металеві квіти і в цілому аромат про метал, квіти і шматок мигдалевого мила. Наступний компонент вже поза рейтингом, і тут я буду більше просити ваших порад на цю тему. Це хризантема. Я чула, що вона дає гіркий, холодний квітковий аромат. Проте жодним ароматом, жодною хризантемою я не знайома. Я знаю, що на цю тему є еталонний аромат Estée Lauder Private Collection, проте ще ми з ним в цьому житті не зустрічались.
Якщо вам є про що про цей аромат сказати, і чи дійсно він гіркий, і чи дійсно він гіркий через хризантему, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Отже, я фанатка зеленого, колючого, оцієї всієї зеленої зухвалості, можу в цьому жити. Діліться, будь ласка, яка гірчинка є вашою найулюбленішою, чого ви є фанатом <clears throat> або фанаткою. А я вам, як завжди, зичу бути в гарному гуморі, тримати стрій. Слава Україні! З вами була ваша Оля.